І про ангіну, мою улюблену ангіну, тому що я чемпіон світу по ангіні, мабуть. <laughs> Да? Це моя така улюблена модель одужання, скажімо так. Про свій останній, скажімо так, момент, як я перехворів, зцілився, мабуть, це буде точніше, такими симптомами, як в мене було. З дружиною напередодні поговорили про те, що, ну, я така людина, що можу обідатися часто. По темі, без теми, ну, така мій козирний туз мій, як я кажу. Проговорили, що, ну, блін, ну це все мене не влаштовує. Ну, і нормально, без криків, якось, даже так по-новому, як то кажуть. Ну і все нормально, це нормально. Поговорили, лягли спати з утра, я так відчуваю, блін, щось спина так поболіє, тяне. А це перший признак температури, моє тіло так реагує. Плюс, перед цим ще ж була якраз презентація алхімії відкриття. Дружина моя з дулею в кармані, класно каже, я не піду. Ну окей, добре, ну не піду, то не піду. Проговорили цю темку. На наступний день я в 12 годину записаний на процедуру, а вона, так в мене теж є біорезонансні ці в косметології, нащо тобі то? Ну, кажу, ну не знаю, треба попробувати, це ж Каріфана мого фірма. Ну як я Каріфана можу підтримати? Ну, треба йти пробувати, дивитися, знайомитися. Ну окей, пішли. В її розумінні цього всього процесу мікротоки – це при температурі такого не можна робити. Це як, коротше, лімфодренаж і так, ну, мені, коротше, капець. У мене ввечері, понятне діло, піднімається температура до кінця вже там 39, я вже розумію, що я вечором в неділю я розв'язав конфлікт з дружиною. В понеділок в мене починає накопичуватися конфлікт, накопичення рідини. У мене горло було просто обложене цим. І я, ну, не то, що важко говорив, ну, ком такий хороший в горлі. І я розумію, що епікризис скоро, я вже, ну, ще трошки, я вже остаточно одужаю. І тут я згадую, що десь рік назад, а при ангіні що ми робимо? Постійно полощимо горло, правильно? Ну, стандартна наша медицина просить полоскати горло. І я згадую, Андрюха казав, при ангіні вони з Яною нічого не робили. Думаю, ні разу, ні, морожене не їв, не пробував ще. Це, кстати, на наступний раз буде <laughs> експеримент. І цей процес якийсь був таким, зрозумієте, цікаво, як мій організм відбуде далі. І Андрюха тоді сказав, що, ну, не треба полоскати горло. Я думаю, попробую. Я всю жизнь через кожні 40-30 хвилин сода солью полощу, і тоді воно виполаскується, мені краще. Ну, мені краще. Тому що я не знав цього процесу, поки воно не дозріє, Да? І при епікризисі воно спокійно з організму швиденько вийде. Доприйнявши рішення і проговоривши знову про образи з дружиною, вночі в мене піднімається температура там 39,3, 39,5, щось, ну так, вже серйозно, вона вже там вообще там, ну, пожалуйста, таблеточку, ну, будь ласка. І на ранок я відчуваю, що мені вже, ну, протрусило так добряче, я там в халаті спав, розумію, що вже я там настільки мокрий, що просто капець викручуй. Пішов, прийняв душ, мені опять, ну, набагато відразу стало легше. І в цей момент я розумію, що вийшла рідина, все, я одужав. Просто потрібно трошечки більше. Отут ще от таку штуку ми з Андрюхою знову ж таки проговорили. Раніше процес одужання тривав 7 днів, а ми хочемо день-два і на роботу, день-два і на роботу. Давайте своєму організму довідновитися. Дайте можливість набратися ще. Він відновився, ну, хвороба, процес одужання відбувся. Але давайте ще можливість йому відновитися, накопичити ту енергію, яка б далі стимулювала рухатися далі. І, до речі, сьогодні тільки що в мене теж ця ситуація така відбулася. Я думаю, а чого я через день, я все супер класно, в середу я там вийшов, я там по магазинам потинявся, везде там. Я ніколи не був такий активний після хвороби. Ну це просто ніколи в житті не було такого. І я на третій день, і на четвертий день в мене повторення циклу. Я думаю, ну що за фігня, думаю, блін. І тут тільки сьогодні я зрозумів. Я знову образився на дружину, що вона не пішла зі мною в магазин, а пішла з сестрою. А сестра каже, ти больний, іди від мене подальше. Я такий, йоптель-моптель. Я їй це все вечором кажу, ти що, блін, нафіга я це стояв під магазином часу, також ждав, щоб мене, коротше, дулю скрутили, мені до побачення сказали. Ну, десь так я відчував цей процес, ви розумієте? І мене опять обідився, опять активна фаза конфлікту, розрішили конфлікт, я їй висказав все. У мене опять накопичилося, епікризис в четвер, в п'ятницю я як огурчик, все, готовий. Тільки я кажу, не буду я вже не обіжатися.